Засвітив ліхтарик диво-чарівник на нічному небі і тихенько зник. Поки над землею чари розсипав, казочку чарівну нам подарував. Сьогодні ви почуєте казку Маркові сніговички. Пів вікна мороз розмалював своїми фантастичними візерунками. Марчик нігтями вишкрябував паморозь, і незабаром на шибці з'явився сніговик. Веселий і таємничий. Здавалося, ніби він про щось домовляється із хлопчиком. А в хаті кожен мав своє заняття. Дідусь читав газету, мама готувала обід, тато розпалював камін. Він підкидав у вогонь поліна, і в оселі ставало тепло і затишно. За вікном розгулялася пані Віхола. Вона щедро сипала снігом на сад і подвір'я, стукала в шибки кришталевими крупинками снігу і задоволено реготала. Раптом вона показала язика Марчику і заховалася за будинком. Хлопчику закортіло побігати за нею, і він попросив дідуся Ореста. «Збираймося на вулицю. Я хочу погратися із зимою, побувати в її казці».
Згода. Тільки одягнемося тепліше. Снігу нині випало по коліна.
Промовив дідусь і всміхнувся в передчутті зимових забав. Марко слухняно одягнув зимову куртку, чобітки, шапку і рукавички і був готовий до прогулянки. На вулиці було казково біло. Дідусь узяв лопату і взявся прочищати від снігу широку доріжку до воріт.
Несподівано повернулася з-за будинку пані Віхола. Вона закрутила сніговий танець, вертілася, мов дзига, махала довгими рукавами, але її ніхто не боявся. «Привіт, Віхоло!» – загукав до неї Марчик. Він кинувся наздоганяти її, але це виявилось не так-то просто, бо ноги весь час провалювалися у глибокий сніг. У, у. Загула, засміялася Віхола. Вона ще хвилинку покружляла, а тоді стихла, всівшись на ганочку, щоб трішки перепочити. Дідусь Орест і далі прочищав подвір'я від снігу, а Марко підійшов до дивного розквітлого кущика. Це прилетіли червоногруді снігурі. Йому розповідала про це мама. Вони клювали ягідки калини і дзвінко щебетали. «Дідусю, пора ліпити сніговика!» – раптом стрепенувся Марчик.
Я готовий.
Відрапортував дідусь. І вони обидва почали катати снігові кульки, які ставали все більшими і більшими. Сніговик вийшов на славу, веселий і красивий. У руках мав віника, на голові капелюха із старого плетеного кошика. Аж пташки зацікавились ним. Ворона каркала.
Кар, кар. Я свій пункт спостереження перенесу прямо сюди, на капелюшок сніговика. А я,
Скрекотала сорока.
щодня йому розповідатиму найсвіжіші новини.
Горобчики в розмову не втручалися. Вони просто пообсідали березовий віник і щось у ньому клювали. Марко поглянув на намальованого сніговичка, що красувався на вікні, і промовив: «Ох, от якби його сюди! Удвох сніговикам було б веселіше».
Еге ж,
Мовив дідусь.
Але ж він морозяний, а не сніговий. Як же його з вікна зняти?
І тут на допомогу їм прийшла пані Віхола. Вона підхопилася з ганку, помчала до вікна і взялася щось там чаклувати. Уже за мить Віхола посадила на Марчикову долоньку маленького крижаного сніговичка. Саме того, якого хлопчик сьогодні намалював. Оце так! Захоплено видихнув Марко. Він примостив морозяного сніговичка на плече сніговому і замилувався своїми витворами. Хто вірить у казку, неодмінно побачить її, шепнула йому на вушко пані Віхола. А тоді засміялася і майнула далі бавитися з іншими дітками, які так само, як і Марчик, люблять гратися у казку. Живуть дива в таємному куточку, оберігають всі казкові таємниці, ховають в скриню і тримають на замочку, щоб в снах чарівних кожному з'явиться.